Їжачок. Рут і повітряна кулька. Привіт, їжачку. Привіт. О, ти бачиш, хто до тебе йде, їжачку. Це рут. Привіт, рут. Привіт, їжачку. Дивись, що в мене є. Повітряна кулька. Яка гарна. А що вона робить? Багато чого. Її можна тримати, як я роблю. Можна спробувати. Можна я її потримаю? Добре, але обережно, бо кульки легко лускаються. Ура! Бум! Їжачко обережніше з кулькою рут. Що ж? З нею можна гратися як з м'ячиком. <реку> Ні, це погана ідея. Ура! Я боюся, що вона лусна, але мені це подобається. <реку> Бум! <реку> Бум! Бум! <реку> <реку> Отакої. Правда, весело, Рут. Так, дуже весело. Ау! І бум! Так. Побережніше кулька може луснути. Краще пограємо щось інше. Ні, обоєш рут. Кидай. Це весело. Так. Я відіб'ю кульку головою. Готова. О! У тебе ж голки, їжачку. Ні, обережно. О, ні. ні. Їжачку. Ти проштрикнув мою повітряну кульку. Яка ганьба, їжачку. Як це виправити? Mm -hmm. mm -mm. Yeah, Дивись, рут. Що у мене є? Що це? Це така. Спробуй, це щоб чукати спину. Класно? Чи не так? Дуже. Дарую це тобі. Справді? Дякую, їжачку. ти хочеш спробувати? Так, прошу. Чухалка для спини була чудовою ідеєю. Господно, а вже ж.